Погодинному вимірі. Прожитковий мінімум, загальний показник 2920 гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб 3028 гривень. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня, або це мінімальна пенсія в Україні. І ось, якщо казати про зарплати вчителів, вони також залишаються на рівні 2024 року, незважаючи на скорочення чисельності учнів. Ми з вами робили відео, які ж зміни будуть з 1 січня 2025 року, з 1 січня 2026 року, але при цьому зарплата вчителів не змінюється. Але натомість кількість учнів має бути скорочена. І водночас середня заробітна плата в 2025 році в Україні має зрости з 20 581 гривні до 24 389 гривень на місяць. І відповідна інфляція при цьому її майже всю з'їсть. А інфляція прогнозується на рівні 9,5%. Ми до нового року робили відео під назвою «Що очікувати у 2025 році доходи українців?» І там розповідаємо про оці доходи, про очікування, які будуть зарплати, яка буде інфляція і що при цьому буде отримувати сам працівник. Ось, шановні глядачі, ось такий результат. Якщо подитожити це все, то мінімальна зарплата у Польщі з усього цього сказаного перевищила українську зарплату мінімальну у 6 разів. А чому так сталося? А тому що за весь період незалежності України держава на чолі президентів, голів уряду, депутатів, а також і місцевих представників, всіх їх разом, вони не займалися питаннями економічного розвитку. Вони тільки розповідали про економічний розвиток, про інші поняття, які пов'язані з розумінням економіки. І в результаті ось той результат, що в Україні взагалі мінімальні заробітні плати, на які не можна прожити, на які не можна існувати. Бо в їхньому розумінні економічний розвиток – це щось купити, це щось придбати за бюджетні кошти. І потім розповідати по всій Україні, що вони зробили таке велике діло.